Доброго ранку, дітки! Сьогодні пропоную вам відправитись на прогулянку. Подивіться, куди ми прийшли. Тихо, тихо. Бачите, хто тут бігає? Це мурашка. Вона така маленька. Так, дуже-дуже маленька. А що вона робить? Подивіться. Вона не сидить на місці, а весь час кудись поспішає. Так, вона біжить. Туп-туп-туп. Бачите, вона щось тягне на спинці. Це мурашки-працівниці. Зараз осінь, і вони дуже-дуже зайняті. Подивіться, що вони несуть. Так, їжу у свій будиночок. Вони готуються до зими. Коли буде холодно, мурашки заховаються і будуть спати. Дивіться, тут багато мурашок. Це їхній великий-великий будинок. Називається мурашник. А чому вони всі бігають? Бо вони хочуть, щоб їхня хатка була повна-повна їжі. І тоді взимку вони не будуть голодними. Мурашки дуже працьовиті. Пам'ятайте, дітки, мурашок не можна чіпати руками. Вони живі, і ми не хочемо їх образити, правда? Тож сховаємо ручки за спинку. Ми будемо дивитися тільки очима. Яка мурашка? Подивіться, в неї є голова, тулуб, лапки, вусики. Вона біжить до свого будиночка. Мурашки бувають різні за розміром та різні за кольором. Подивіться, є коричневі та чорні. Тож сьогодні ми з вами були справжніми дослідниками. Дітки, разом ми дізналися, що мурашки готуються до зими. Вони живуть у великому мурашнику, мають голову, тулуб, лапки та маленькі вусики. А ще вони дуже-дуже працьовиті. Давайте скажемо разом, бувайте, мурашки! До зустрічі, дітки! Так, вроде.